По-різному шукають різні речі, шукають окуляри і ключі. Один знайти бажає вільний вечір, а інший відпочинок уночі. Шукає дехто копійки в кишені, комусь знайти схотілося грибів. Буває, що вчорашній день ретельно шукають люди протягом років. Шукає хтось роботу, хтось машину, а хтось житло придбати для сім'ї. Шукає хтось загублену дитину. Цей пошук не зрівняється ні з чим. Подібно як батьки дітей шукають, шукає Бог загублених в пітьмі, тих грішників, які й живуть не знають, що в них є батько вічний, неземний. Колись у світ прийшов Ісус, Син Божий, для того, щоб знайти нас і спасти. Простити кожному усі гріхи Він може. Повір йому, й спасенним будеш ти. Амінь.
Амінь.